Це вже не вперше трапляється, навіть не вдруге, і не у тисячний раз із чиєїсь вини. Сонце втомилось, бо піднімалося на Джомолунгму. Скоро вершина. Трохи віддихатись і знову униз. День літнього сонцестояння. Важлива астрономічна і географічна подія, що відбувається в сонячній системі у двадцятих числах червня. Цього дня наша планета, здійснюючи рух навколо Сонця і обертаючись навколо уявної осі, вчергове займає таке положення щодо Сонця, коли сонячне проміння в північній півкулі планети прямовисно падає на північний тропік і висвітлює дно найглибших його колодязів. Цей день знаменує початок астрономічного літа у північній півкулі Землі і початок зими у її південній півкулі. Ось так, доволі стисло і доволі скупо характеризується цей день, ще один земний день в астрономічних довідниках. Але кожен житель планети проживає його по-своєму. Хтось у пошуках хліба насущного, хтось у роздумах про долю світу взагалі, а хтось отак, як наші бійці, на червоній лінії зіткнення з ворогом, або мовою сухих довідок із сектору бойових дій в зоні АТО. Яким же був цей день у їхньому житті, поцікавилися принагідно.
Обыкновенный распорядок дня. Утром встали, поели, на технику, обслуживаем технику, готовимся. У нас сейчас в основном люди третьей волны мобилизации, готовимся к э, ну, ротации, да. То есть они будут уходить, будут приходить новые. Работаем с техникой в основном. Сейчас находимся в резерве, стоим здесь постоянно. Никого не трогаем, нас никто не трогает. Только, только слушаем, как гукают.
Тяжеловато перенесли жару, но ничего. Вы... У нас речка рядом, выдержали, все нормально.
Меня обидели, я на штабе весь день сидела. Никуда меня не пускали. А сегодня ездили пострелять на полигончик.
Удачно?
Да, да, да.
Так, ноль.
Много я сделала первый раз. У меня сегодня был день почина.
девяносто восемь, да. Давайте я продиктую еще раз.
Из пистолета, из подствольного гранатомета. Мою гранату бросить не дали, сказали, близко бросаю. Страшная дискриминация.
В чем выражается?
На передовую не пускают. Если пускают только броники и в каске. Безобразие, сорокаградусную жару, это ж вообще.
Очень хорошо. Обо мне думали в Запорожье, сидя около костра. Мои друзья, староверы, казаки. Позвонили мне, поздравили, я поздравил их. Ну, А сам на боевом дежурстве, как положено.
Нормально, удачно прошло дежурство?
Все хорошо.
Весело, задорно. <laughs> Утром проснулись, встали по боевой тревоге. Пару часов, наверное, постояли, подождали друзей, знакомых, которые к нам так и не пришли. Мы не сильно расстроились этому. Затем был завтрак, потом ожидание вас, что вы приедете, а потом пару курьезов небольших. И вот, собственно, мы здесь. <laughs> Так и прошел день.
Жарко. Провели жарко очень. А так, все нормально.
Дежурили по очереди и все. Кушать готовили, отдыхали. Ну и слушали
У нас, у нас было всего пятнадцать
субботнишние раскаты, утренние, вечерние, и все.
Очень сильно
Ну, так, у нас не очень, а вот разведку задела, которая там была, попала в засаду. А так
все живы?
Не все. Поэтому как бы желания разговаривать нету сильно. За последние эти несколько дней он было нормально. И вот в субботу подарок нам сделали.
Жара, служба <laughs> и все. Нормально провели, служба. День провел за рулем, в дороге. Утром уехал, вечером приехал. Вот
а, это жовто-блакитний модний скотч.
А я
Ой, у нас каждый день одинаковый.
Так я канистру дам.
Да, нормально. Каждый день наряды, служба. Все, все идет своим чередом.
Все как всегда по распорядку. Завтрак, <laughs> да, обязательно. Служба не служба, но завтрак по-любому. Вот, позавтракали, пообедали, поужинали. Вот, стрельб вроде бы таких толком не было.
В блиндаже. И не только день, все сутки. Зная дату двадцать второго июня, на боевом дежурстве.
Было тихо или?
Было, скажем так.
Было.
Да.
Я в поездках, и рука сгорела в машине.
От сонце і припекло.
А взагалі?
Взагалі, взагалі працювали в районах, визначених районах, в районах керівником сектора. Визначали місця стоянки, маневру, маршрути, обустройством базового табору, взаємодію з підлеглими підрозділами, підрозділами, які знаходяться біля нас. І так і все.
Мы проводим вот так, как надо проводить в наше время, день летнего солнцестояния. Встретиться с бойцами, сделать полезное <laughs> дело, чтобы в душе было удовлетворение. Я считаю, это самое правильное проведение времени. Учитывая так вот, раз, два, так, посылочку отдали из кучи подразделений, да? Вот сейчас еще один, если пост отзовется, будет еще одно. Много. Так мы и проводим.
Все дни.
Дороге. <laughs> Все, все дни практически.
Мне кажется, так и надо проводить. Вот так мы проводим день летнего солнцестояния. Надеюсь, что следующий <laughs> день будет проведен по-другому. Или в батальоне. Но хотелось бы, чтобы это мирный был день.
У день літнього сонцестояння давні слов'яни відзначали свято Купала або Купайла, бога земних радощів. Донині у свідомості багатьох людей день сонцестояння асоціюється із язичницькими обрядами поклоніння силам природи і духам, зокрема з поклонінням сонцю. Також до традицій Купайла належать і обряди щодо збирання цілющих трав, запалювання вогнів, купання або обливання водою, ворожіння, святкове частування. Частували наших захисників і ми, щоправда, не ворожбитським зіллям, а усім тим, що передають зазвичай на фронт небайдужі запоріжці.
При- Приехали навестить бойцов, при- привезли все, что они просили, и даже что-то, может быть, сверх их ожиданий.
Кто это там? Подожди, кто крадет?
Вся- Всякие гостинцы. Черешню, которую, я думаю, они будут, будут рады.
Смотри, какая собачища.
Ну и всякие необходимые вещи.
Ого-го!
И, если честно, там на рубеже очень приятно это осознавать, что вот за нами там в тылу есть люди, которые нас помнят, нас не забывают и всячески нам помогают. Поэтому вот, ну, находиться там, ну, не то, что нам, нам намного лучше и приятнее, а это греет.
А мы как раз на дорожке стоим.
И а, в эти моменты осознаешь, собственно, почему мы там, за что мы стоим, за что мы боремся. И это очень-очень приятно, и нам это помогает.
Благодарю всех за то, что нам помогли.
Все, добро, выдвигаемся тогда. Так, минут через десять на магазине будет модный с соляркой, потому что...
Без них бы мы, наверное, не справились.
Крутые.
Спасибо вам огромное, что нам помогаете. Помните нас. Всегда мы придем живые и только с победой.
Передаю привет родным, близким, Петрухе. М, Пусть спят спокойно на. М. <clears throat> Вот и все.
Спасибо Пете Дегтяреву и его предприятию «Регион Авто». Собственно говоря, помогают нам очень многие. И никто никогда не отказывает. И спасибо всем большое. Тут всегда поражаешься, как действует вот этот принцип нескольких рукопожатий. Обращаешься к человеку, он не может, но знает там кого-то еще, кто наверняка сможет. И он помогает точно. И зачастую происходят совершенно потрясающие вещи, когда э, буквально вот недавно на раритетный э, газ, не помню какой номер, мы э, нашли какую-то дефицитную железяку под Киевом. Они, ребята, уже получили из двадцать пятой аэромобильной бригады. И это все происходило в течение двадцати минут. То есть вот такие вот у нас происходят чудеса. От этого всегда очень тепло.
Донині зберігся купальський обряд, коли незаміжні дівчата плетуть вінки і пускають їх на воду, аби потенційні наречені нижче за течією виловили вінок і таким чином знайшли свою долю, майбутню дружину. На жаль, річки Донбаса наразі є небезпечними для таких забав.
Часто саме уздовж водорозділу проходить і лінія розділу між двома світами – незалежною Україною та окупованою російськими військами територією. А отже, свої умовні привороти дівчата передають нашим воїнам у вигляді листівок та оберігів і кажуть їм ці сакральні слова «Повертайтеся живими». А чарівну квітку папороті, що по неї ходять купальської ночі, молоді воїни шукатимуть із коханими вже після перемоги.
Порядочек.
А почему бусинка?
Да, бусинка. А кто-то назвал, а я пришел, а у брательника дочу тоже зовут Бу- ну, Бусинкой называют. Я сразу Бусинка моя. Вот так вот.
Мы обязательно победим. У меня позывной «Сокол». Все. Слава Украине!
Героям слава.
Кажуть, астрологи радять нам саме у день літнього сонцестояння загадати найзаповітніше бажання. Навіть не сумнівайтеся, ми усі загадали одне єдине – перемога над ворогом. Астрономи також вважають цей день містичним, адже на сонцеворот потужно реагує уся природа Землі. Приміром, рослини досягають максимуму у зростанні, а потому до самої зими раціонально використовують накопичені сили. І це символічно. І саме цього дня хочеться побажати усім захисникам нашої батьківщини накопичувати і розумно використовувати за призначенням усі потужні сили природи. А ми з вами обов'язково будемо підтримувати їх і надалі, і не тільки у день літнього сонцестояння. Літо триває, але щось не віриться. Літо зникне, не знатимеш навіть чому і куди. Знову спускається сонце з вершини орбіти і на північному схилі свої зоставляє сліди.